Так, всім доброго недільного дня. Дівчатка, е, хочу, перше хочу вибачитись за попереднє відео, що получився такий звук, ну, ну так получилось, я дуже вибачаюсь. Я хотіла, щоб було чути звуки базару, там, як там люди общаються, як вони там зазивають. А потім наклала зверху мій звук. І воно получилося ехо, не знаю чому, у мене так ніколи не получалося, але ж ну, получилось, як получилось. І за це вас прошу вибачення. Думаю, більш такого не буде відео. <laughs> Буду старатись, щоб все було нормально. Так що, ось так. Ну і дякую, що подивились все рівно, хто дивився і хто писав коменти. От, і сьогодні, бачите, ці дні трошечки не почувала себе хорошо, тому ось вискочило на губі тут у мене доказательство, то вчора не зробила відео, роблю сьогодні. Ну, я вам там поклала, як кажуть, бонус за те маленький шортс, дуже гарний, щоб ви розслабились трошки, подивились красоту. Сьогодні розкажу, мене тут питають в коментах, ще буду трошки відповіді якісь давати на коменти, а трошки ще другі ці покажу, як тут і що. Жіночка одна питає мене, як ми тут в Італії, чи ми дружимо українки між собою, ті, що працюють на день і ніч, двадцять чотири години, чи вони дружать із нами, ну, з другими жінками. По-перше, що ті, що на день і ніч працюють, вони між собою так виходять десь в неділю, там, коли хто в суботу. Між собою вони там знакомляться, ті, хто виходять в те, в те ораріо, десь там збираються на площах, в парках, де вони там, в кожному містечку є своє місце, місце, де вони збираються. От, і вони між собою там, мабуть, дружать, зізвонюються, тому що ну як їм дружити, якщо вони цілий тиждень закриті на, на роботі, вони, дехто є, що не виходить, отак як я робила перший рік, коли приїхала, то мене тільки в неділю випускали, на будні дні нікуди ні, ніколи не випускали, навіть в магазин під низом, під домом. Я з балкона перекрикувалась там з одною нашою українкою, яка працювала. То її випускали, а мене не випускали трохи десь в магазин там, чи ще щось. Одна бабка була майже дев'яносто років в мене, там вісімдесят з чим-то, ну, дуже стара. І ні, треба було біля неї сидіти. Ну, як ти будеш, з ким ти будеш дружити? Тільки по телефону хіба що можна зізвонюватися з другими, з другими дівчатами, з другими жінками.
І так, чуть-чуть поділитися своїми там всякими враженнями, своїми е, горем і бідою і радістю. А в неділю вже вони собі виходять, вони збираються там разом, щось купляють, щось там їдять разом, щось сплетничають, розказують свої, свої новини, свої ці. От, от так е, дружба буває. А так між собою українські жінки дружать, чого ж не дружать. Е, ті, що на роботу їздять, ну, кожен день і вертаються вечором. Але ж так само наші жінки працюють навіть і в суботу. Майже всі, я знаю, скількох я знаю, то вони стараються, щоб більше заробити, щоб е, сім'ї відправити і все остальне. То і в суботу працюють, і такі дні працюють до вечора, приїжджають додому вже ніякі. І як дружить? Ну, десь якийсь день народження, збираємося десь цей. І то я зараз, відколи я вже перестала їздити там метром і поїздом, були в мене подруги там, що ми навіть зустрічалися, ходили один до одного на день рождення. Зараз уже немає такого у мене можливості, тому що вони всі зайняті. Я собі тут працюю в містечку, приходжу скоріше додому, вони всі приходять ввечері. От, і вже навіть по телефону не созванюємось, дуже рідко. Якщо я не позву, то ніхто не дзвонить. Ну, в основному так. Я і розумію, тому що в людей куча проблем, так само на роботі нерви потріпають, прийде додому вечором, там у шостій, сьомій, восьмій годині, та ще треба їсти приготувати, ще треба постиратися, погладитись, щось на завтра приготувати. Там цей. Естественно, що людині вже ні, нічого не хочеться. Не думайте, що тут легко так працювати і общатися, і виходити десь. Дівчата, які не мають нікого, там, ні італійця, ніякого, нічого, просто тут працюють роками, і вони деколи навіть піци тої не, не коштували ні разу італійської, тому що вони нікуди не виходять, вони немає в них часу. От, і вони ото, що там приготують собі вдома, вони ні на море, де, деякі навіть на море не їздять, нічого, то на Україну з'їздять чи в Україну один раз в рік, вернуться і опять за роботу. Отака робота в Італії. Деякі жінки, ну, просто, може, і не хочуть за собою сильно так і Потурбуватися за себе, за своє здоров'я. Вони тільки думають про роботу, роботу, роботу. Трошечки неправильно це, звісно, я вже так само дівчатам багато говорила, що воно так не має бути. Вони думають тільки додому гроші відправити, от, а собі не мають ніяких ні розваг, ні, ні відпочинку, нічого, щоб дітям тільки добре було. А ми, що це все життя працювати на всіх. Я так само працюю, тому що мені треба забезпечувати мою маму, то були мої внуки, то зараз мама хвора і те, і все, то я ж не буду з чоловіка тягнути на мої такі нужди, щоб своїх родичів обезпечувати. У мене чоловік не мільйонер, і цей так само живе на зарплату. І треба за все оплатити, і, і за машину, і за квартиру, і за, і за продукти, за все, то так само він не може. Це ті, хто може якихось мають багатих там, то вони ще, може, щось з нього, з них можуть тягнути. А так, я, мене совість би не дозволила, допустим, що він ще має моїх родичів забезпечувати в Україні зі своєї зарплати, все оплатити і це, і ще й забезпечити родичів. То так не цей. Ну, ось такі, таке питання, хто мене питав, як наші дружать між собою. Ну, як є можливість, дружать, але в основному можливості то й немає так сильно дружити. Це хто сім'ями живе, допустим, є такі молоді сім'ї там, що попривозили чоловіків і, і дітей сюди, вони собі знімають окрему квартиру, там у них, може, є якісь більше вихідних і все. То вони собі теж з молодими сім'ями дружать, там десь виходять, десь, якщо в них ще машина якась є в руках, то так. А так дуже важко, не думайте, що як ти в Італії, то ти маєш можливість е, е, сильно так їздити, коли, коли дівчата оце просто працюють. Вони думають за роботу, щоб заробити гроші, і вони не можуть в будь-який момент е, оставити там на тиждень ту роботу і поїхати десь на відпочинок. Треба чекати до серпня місяця, коли тебе відпустять у відпуск. Чи є в тебе документи, чи нема в тебе документів. Щоб не втратити роботу, ти мусиш працювати так, як треба працювати до останнього, щоб тебе відпустили десь у відпуск. І то майже всі у відпуск їдуть в Україну. Ну і ось і вся, і вся робота. Морально важко, звісно, людям. Це я, допустим, то мені легше, тому що я з італійцем, в мене чоловік і друзі, і все. Ми там виходимо десь на піцу, ми десь їздимо, бо в них машини і це. А так нашим жінкам дуже важко і з цими дружбами, і все. Ну і ще трошки є такі жіночки, що Дуже дивляться в чужу корзину, а в свою не, ну, як українці. Ну, але ж в основному в мене, які в мене подруги, там ми зізванюємося, хоча рідко, але зустрічатись вже ні з ким не зустрічаюся. Раніше так, а зараз всі не мають часу. Кому не позвониш, скільки раз запрошувала, що поїдемо навіть з нашою машиною, ми вас візьмемо, там поїдемо на піцу. Нема в них бажання, не хочуть вони цей. Ну, ось так, насчет дружби. Все, у нас тут заправочка, от бачите, ціни на бензин. Так, євро, дизель євро сімдесят чотири, бензин євро вісімдесят шість. Бачите, так. Я вам ще покажу, що ми в суботу, як ми обідаємо. У нас кожну суботу постійно один той самий обід. Ми не готуємо, ми просто їмо моцареллу там і це. І покажу вам трошечки наш обід в суботу. Ось так. Ось так, дівчатка, в суботу ми їмо, як завжди, моцареллу. Тут грибочки трохи мариновані і прожутто. Оце таке моцарелла у них їдять обично з такими, ну, всяка вердура можна, що у вас є зелень, яка є там кабачки, цукіні, у мене грибочки і прожутто. Ось так ми їмо в суботу. Ще можна помідорки положити, нарізати. Буде капризи, як з помідорами. От таке блюдо. Смакота. Такий салатик. Так, тут у нас є салат, листя салату, рукола, помідорки, є огірок. Десь у мене є огірок, я порізала. Ось бачите, такі огірочки. Так, оливки сказала. І фіноки, як же ж воно по-українськи? Не пам'ятаю. Ну, фіноки. І ось так все олійкою полиємо. Ми поливаємо олією в момент оливковий і солі. Ось такий гарний салат.
І тепер ще покажу вам трошечки морських пейзажів.
Получається.
Е, і ще, коли ми ще ходили на море, я там, в мене деякі відео є трошки для розслаб... розслаблення, як кажуть. Так що дивіться, дівчатка, не забувайте, підписуйтесь, приводите, приводите друзів і коментуйте. І пишіть мені ще свої запитання, щоб ви ще хотіли знати про Італію і про, про що ви, вас інтересує, вообще, як і що. Так що до нових відео, до нових зустрічей. О.
Таке бревно викинуло, деревину таку. Сьогодні не можна в море заходити, блін. Ну, ну як це йти купатися, як воно таке? Ну, це капець. Прийшли перший раз на море в цьому році. Тут у нас такі каміння, я той рік тут крабиків таких на, назнімала, що лазили. Боже, вода відійшла так. М-м. І все видно. Бачите, які морські ці були прилипли, тут вже їх одідрали. Вода ще холоднувата. М-м. Дивіться, скільки маленьких оцих молюсків. Ай, впало. Маленьких котиків, ракушки. Це манюсінькі, манюсінькі. Вони потім виростуть. Та їх тут повно воно. Це такі також. Їх можна, ну, ножа треба, щоб їх стакарити. З-, зняти звідти. Ось так. Скільки каміння тут. Ну, ми там воно. І там воно, дивіться, аж куди йде. М. М. Ракушка. Нашла зразу. Ну, така собі, звісно. Не дуже велика, маленька, але гарна. І ще головне, що ціла, бо тут так розбиває на цих каміннях все. Дивіться, скільки тут цих всяких ракушок, що їх теж вони їдять. Бачите, їх ножем тільки. Ми колись один рік відколупували, але вони мені не дуже подобаються, щоб їсти їх варити.